Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop, мене звати Діана Оскірко і це файний огляд на одну з перших новинок цього року, яку ви чекали. А саме це спальник форми ковдра торгової марки Forrest Crocus. Незабаром розпочнеться туристичний сезон, тому ми підготували для вас якісний продукт для вашого максимального комфорту під час ночівлі в наметі і не тільки. Зразу хочу зазначити, що як і наші спальники форми кокон Edelweiss, так і ці виготовляються та проєктуються повністю в Україні. Наша команда досі працює над тим, щоб все більше товарів виготовляти на теренах нашої країни. Я особисто стежу за всіма процесами, тому якщо маєте питання чи пропозиції, не соромтеся звертатися та давати зворотній зв'язок. Спальники ми випустили у двох кольорових варіантах, щоб ви могли обрати, який вам більше до смаку. Перший – це в класичних кольорах торгової марки Forest, другий – насичено синій з м'якенькою та дуже приємною на дотик внутрішньою тканиною червоного кольору. Зацінити вже можете у всіх наших роздрібних магазинах та інтернет-магазині Flagman Kyiv.ua. Почнемо, як завжди, з основного – теплові показники. Комфортна температура плюс 4 градуси. Її ще називають зоною жіночого комфорту. При такій температурі в термобілизні ви спатимете всю ніч приблизно 8 годин, не прокидаючись від холоду. Оптимальна температура для ночівлі мінус 1 градус. На цей показник раджу дивитися вже досвідченим туристам з правильно підібраною термобілизною. А також у всіх випадках обов'язково враховувати особливості та умови вашої ночівлі. Екстремальна температура мінус 8 градусів. Це мінімальна температура, за якою можна спати приблизно 5 годин без загрози переохолодження. Також ще раз нагадую, що це небезпечний рубіж, на який не варто покладатися як на крайню межу рівня комфорту. Це небезпечно для вашого здоров'я. Форма – велика та простора ковдра для поціновувачів нескутого та зручного сна. Ви можете спати в ньому повністю застібнутим або розкривати його як ковдру, яка вийде розміром 2,10 на 160 см. Щодо характеристик. Спальник Forrest Crocus помаранчевий має зовнішній матеріал 100% поліестер щільністю 85 грам на метр квадратних, плюс тип обробки водовідштовхувальна. Внутрішній шар також виготовлено із сірого 100% поліестеру. Натомість спальник Forrest Crocus Navy Blue, зовнішній шар також 100% поліестер щільністю 85 грам на метр квадратний, внутрішній м'якенька стрейч-підкладка, у склад якої входить 98% поліестеру та 2% еластану, має щільність 65 грам на метр квадратний. У спальних мішках торгової марки Forest ми використовуємо сучасний утеплювач нового покоління Termoloft, який виготовлено в Україні.
У цих моделях наповнення, яке напряму виконує функцію зберігання вашого тепла, це два слої утеплювача щільністю 100 та 150 грам на метр квадратний. Сучасне полімерне волокно, яке використано для виробництва наповнювача Termoloft, забезпечує неймовірну здатність утеплювача відновлюватись після стискання до 100% первинного об'єму, а особливий склад полімеру забезпечує неймовірну пружність. Також утеплювач наділено характеристиками водонепроникності, що робить його водостійким до помірної вологи. Тепер пройдемось по особливостям конструкції. Розмір спальника ідеально підійде для людини ростом до 190 см. Замок знаходиться праворуч. Лівосторонні спальники теж обов'язково з'являться у нашому асортименті. Це потрібно також для того, щоб ви могли з'єднувати два спальника вкупу. Теплова планка розташована по всій довжині замка та служить захистом від втрати тепла, а світловідбиваюча стрічка для покращення системи від закушування тканини блискавкою. Також за допомогою неї вночі, підсвітивши ліхтариком, легко знайти замок. Всі ми знаємо, що іноді це треба зробити максимально швидко. Маємо цілих два зручних зіп-пулера. Загальна довжина спальника від низу до краю капюшону 210 см, ширина у плечах та ногах 80 см, розмір у компресійному мішку не стиснутий 43 на 23 см, стиснутий 26 на 23 см. Вага 1650 грам. Оснащено двохсторонніми блискавками, що відкриваються як ззовні, так і зсередини. Також передбачено невелику кишеню 15 на 19 см на липучці, капюшон, що затягується, а також спальник має класичні петлі для просушки. Нагадую, що просушувати спальник треба обов'язково після кожного використання. Отже, можемо зробити висновок. Спальник торгової марки Forrest Crocus ідеально підійде для трьохсезонного використання. Це весна, літо та осінь. Як під час виїздів з сім'єю на природу, так і нашим рибалкам, мисливцям та пішим туристам. В ньому ваш сон буде міцним та максимально зручним, ніяк не сковуючи рух. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на наші канали Flagman Shop та Флагман Риболовля та Туризм, на сторінку Forrest в Інстаграмі та Фейсбуці обов'язково. Ставте дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити більше цікавих відео. З вами була Діана Оскірко. Зустрінемось десь у горах.